Марія Пахолок, валеолог, голова правління громадської організації «Берегиня роду», віце-президент Міжнародної федерації бойового гопака із розвитку оздоровчого напрямку місто Івано-Франківськ, а також Ярослав Іваночко, член правління спілки прихильників бойового гопака і гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
І найголовніше, сьогоднішні наші гості є організаторами екофестивалю «Лолин у Карпатах», який відбудеться з двадцятого по двадцять сьоме червня. Звичайно, ви маєте нагоду зараз розповісти про цей фестиваль, можливо, буковинці про нього ще не чули, він буде відбуватися вже вдруге, так?
Так, саме чому ми презентуємо фестиваль у Bukovina, тому що це наша область, яка поруч, Івано-Франківська область приєднує Західну Україну і кличемо гостей всієї України на цей фестиваль. Чому саме Лолин? Тому що це дійсно столиця Франкового серця, він вперше там закохався, бігав зі Львова пішки туди. Але направду це є село на пограниччі між Івано-Франківською і Закарпатською областями. Скажімо, село ще не рушене зеленим туризмом. Громада села того року так тепло нас зустріла, ми провели перші навчання, перші походи. Ми побачили, що там чиста, надзвичайно чиста земля, кругом вересеві розові, рожеві гори, а верес – це родина ялівцевих, і він росте тільки на чистих територіях. І мені, як валіологу, захотілося позбирати тих трав і навчити людей травознавству практики. І двадцять першого у нас літнє сонцестояння, то я запрошую всіх мамусь з дітками, з сім'ями приїхати до нас, і ми повчимося, як збирати травички, коли саме, як формувати хороші запашні наші карпатські збори. І це, скажімо, така моя місія буде зокрема, але направду у нас велика місія підняття села як самодостатньої одиниці, тим паче у таких прикарпатських сіл, яких, на жаль, на сьогодні майже друга хата пустує, тому що молодь поїхала, нема руху. Ще до того в нас велика задача і модна на сьогоднішній день. Ми хочемо побудувати сучасне екопоселення. Цей рух почався ще в дев'яносто першому році в Данії, але, на жаль, у світі тільки два відсотки екопоселень мають позитивну історію. Тому що перше в екопоселенні – це не тільки ціль побудувати житло і зробити спільноту, яка віддає природі більше, чим забирає, таку дуже сучасну, розумну спільноту, яка проти споживацького суспільства, яка ставить цілі життя в природі дуже гармонійно, в особистих відносинах і відносинах найменшого е, шкоди природі. Ми зараз об'єднали багато екологів, людей, які працюють в зеленому русі. І е, тема актуальна, тому що молодь хоче будуватися, вони хочуть бути незалежні. А вони вже не їздять на мерседесах. Франківськ, всі прогресивні молодь перейшли на роверики. Ви знаєте, вчать нас уже людей, котрі щось знають, як екологічно жити. У нас буквально того тижня був величезний екофестиваль молодіжний. Це так радує, тому що там Франківську, там прозвучали надзвичайні цифри, скажімо, сім відсотків України площі уже в смітниках.
Саме Франківську, так?
А це є три Івано-Франківських області. Тому відношення до цього напрямку, як очистити нашу землю, як жити е, так, щоб не капустити, от так, е, ці перші якісь екологічні школи ми обов'язково будемо там робити. І перше, що ми зробимо, всіх учасників фестивалю одягнемо в рукавички, вони будуть чистити село, збирати. Бо ви знаєте, кожен потічок, кожна наша місцинка, де є вода, вона зараз, на жаль, так забруднена, що важко підійти, тим паче напитися води. Тому будемо кликати до такої роботи, але головне завдання наше – побудувати екохатинку. Чому хатинку? Бо, звісно, за сім днів ми не зможемо якусь зробити таку велику споруду. Але головне, кличемо тих людей, які вже по п'ятнадцять років в екобудівництві будують доми з глини, з соломи, з солом'яних панелей, накривають тим, чим накривали наші предки, хоча начиняють цією сучасною апаратурою, сонячними колекторами.
Угу.
Тобто це житло має бути так зване. В Європі є пасивні будинки, які повністю себе самі забезпечують енергоносіями. І я так думаю, що це зараз буде поціноване з сучасними цінами на газ і електрику, робити все так, щоб бути самодостатнім. Самодостатня сім'я, самодостатнє село.
Угу.
Цьому будемо вчитися у всіх аспектах. Тема пермакультури, тема органічного землеробства теж неабияка, тому що я як валеолог вчу людей правильно харчуватися, правильно мислити, але всі питають, а що ж їсти? Що ж їсти, коли у нас органічної культури як такої нема? Будемо вчитися цьому, тому прецеденти є, приїжджають спікери, які вже багато років займаються органічним.
От можете кілька прізвищ назвати, хто буде спікерами?
Всі, мабуть, знають клуб органічного землеробства, тому що він і в Чернівцях працює причудово, і люди десь п'ятнадцять років вже в цьому колі. Засновник його Петро Трофименко, який має п'ятеро дітей і вже побудував своє екопоселення. Він буде вчити нас не грядки опрацьовувати органічно, хоч і цьому, він буде вчити нас гармонічних відносин між чоловіком і жінкою, бо саме з цього закладується екопоселення.
Нас буде дуже багато, вже двадцять п'ять спікерів такими, номер один в Україні людей, які займаються органічною продукцією, які займаються екологією душі і тіла, тому що дуже важливо, наприклад, школа, сучасна школа. У нас буде причудова Марія Чумарна, яка мала свою єдину в Україні авторську школу в Львові, це Тривіта, синергія в навчанні. Дуже багато мамів, які приїдуть, і сім'ї, які приїдуть до нас з дітками, залюбки будуть вчитися, вона буде давати два дні лекцій в тому, як осучаснити, як зробити школою такою, щоб наші діти вчилися світоглядно, щоб вони були теж незалежні, вільні люди, тому що всі ми знаємо, які проблеми сучасної школи.
Хочу одразу спитати, щоб глядачі знали, як можна зареєструватися, аби потрапити на екофестиваль.
Значить, є у нас свій сайт, отут є Лолин крапка ю а. От, власне, щось типу такого хатинки в нас ми плануємо збудувати. Е, значить, крім навчання, у нас буде також і відпочинок. Е, у нас заплановані три походи, поки що такі коротенькі одноденні. Е, це і наша древня історія, скельний комплекс в селі Бубнище, який є мегалітом, і по висновкам деяких археологів він вже стоїть тут чуть не півтора мільйона років. От, у нас буде озеро Синевір. Власне, і на, по дорозі на озеро ми пройдемо все дійсно от село, яке не має ніяких оцих сучасних засобів. Там немає асфальтованої дороги ні клаптика, там реально не проведено світло, і там єдина хатина, в якій є тарілка, що там він собі світло зробив, власне, поставив панель, і таким чином в нього є електрика. А всі решта люди живуть ще отим, фактично, чуть не, не то, що минулим століттям, а ще позаминулим. Значить, ну, що таке Синевір, представляти не треба, це є дуже чисте високогірне озеро. І буде, звичайно, карпатський трамвайчик, який ще побудували лінію вузькоколійку за Австрійської імперії, в якій ми разом були. Чернівецька область теж туди входила. От, е, у нас буде е, відпочинок в плані травознавства, будемо збирати, як казала пані Марія, е, травички. У нас буде відпочинок в плані майстер-класів. Е, у нас є дуже багато майстрів. Е, першим я хочу назвати це Віталія Владковського, який, власне, тут знову ж таки є фотографія на нашому цьому, тому що люди, які доторкалися з ним разом до глини, вони мінялися в вираз обличчя, в них світилися очі, і вони після того горшечка, який він так горшечок тремтячими руками брав і йшов з тим горшечком, він прекрасний педагог в тому плані, дуже хороший майстер, який творить, йому дали черепок, І він з того черепка відтворив трипільські глечики, на яких е, можна грати мелодії. І от з нашого є така група коралів, хлопці з коралів.
Угу.
У нас було свято, е, ми робили е, значить, розколяду, і там хлопці взяли зроблені його руками горщички, і вони зіграли імпровізовану мелодію, то півгодини люди не хотіли їх відпускати, хлопці ще, хлопці кажуть, у нас руки болять уже.
Трипільські музики.
У нас будуть музики, у нас буде наш західноукраїнський кобзар Шкрум Віктор Пашник. Хто хоче, будь ласка, в Ютубі наберіть Віктор Пашник, можете послухати його репертуар. Дуже чудова людина. Людина чудова в тому, коли ми перший раз робили, він там застав нас на горі дощ, і коли він спускався з бандурою і гітарою за плечима, і поки він дійшов до низу, у нього були повні руки тих пляшок. Хоч злива така лила, що там люди не то, що ногами спускалися, на чим тільки могли, на тим спускалися.
Збирав подобається.
От, е, в нас же буде, от, я би хотів вас спитатися, скількома видами, скільки видів зав'язаних хусток ви знаєте?
Ну, я, може, особисто знаю чотири види.
Чотири. Ну, мінімум п'ятнадцять. То моя донечка навчить, вона показує, я коли вона вчилася в заслуженої артистки України це робити, то я, слухайте, кажу, в мене карти пам'яті не хватить на фотоапараті, щоб я то, то познімав, що ви там витворяєте на голові. Це дійсно, це наше мистецтво. Буде дуже багато, і лялька-мотанка буде, і буде розписи різні, і петриківський розпис, і звичайні люди зможуть створити собі обереги. Ота ж Марія Чумарна, це її така головна праця її життя, це код української вишивки. От реально того року вона розказала, і люди на другий день прийшли, пані Марії, а ну що тут у мене на тій бабусіній вишивці написано?
Написано.
Ви мені розшифруйте її. І перше питання, коли ми зустрічалися з селянами, це було, а Марія Чумарна буде? От, е, буде, звичайно, у нас, е, ми е, віднайшли, є такий Василь Васильович Козак, який потратив п'ятнадцять років свого життя на створення системи ДІР. Е, набираєте в теж YouTube ДІР Academy англійськими буквами, значить, то є його школа. Він це створив на основі книжки Петра Івановича Франка, це є син Івана Франка. Книжка називалася «Шведська руханка». Він вчився в Австрії, Швеції і Німеччині. Ну, він не міг назвати інакше її, тому що поляки би не дозволили назвати «Українська руханка». То на основі тої книжки він створив цілу систему оздоровлення. Система так і називається ДІР, і динамічна інтенсивна реабілітація.
Ну, хоча б два слова, в чому вона полягає.
Це система, як казали ірландці, dance on the floor, танець на підлозі. Вона дозволяє вирівняти хребет, поставити всі хребці на місце. Вона дозволяє за сорок два дні підняти здоров'я на двадцять п'ять відсотків.
Реально підняти. Якщо людина далі лишається виконувати, йому цей рівень лишається. Ну, всі ми не є здорові на сто відсотків. І відповідно оту четвертину, що нам не вистачає, це не прибавляється.
І з роками здоров'я нам не прибавляється від природи, це звичайно.
Так. Якщо займатися дір, от він робив експеримент, значить, я не знаю, як медики вважають, яка норма гемоглобіну, але діти в нього за чотири години заняття, який би не був гемоглобін внизу, на горі Попиван, на Чорногірському хребті, гемоглобін був сто шістдесят. Тобто діти, от моя донечка займається, в неї навіть після того стану грипу, такого тяжкого, що на тиждень прохворіла, коли здала аналізи сто п'ятдесят шість, наша лікарка каже, слухайте, зовсім не видно, що ваша дитина хвора була. Ну, це реально. Ми зробили в вісімнадцятій школі в Чернівцях презентацію, четверо дітей, які знали, що таке дір, два тижні. Навчили сто п'ятдесят дітей цієї програми, буквально за сорок п'ять хвилин. Вчителі сиділи, вони реально, в них були відкриті роти, а як? П'ять разів показали, діти вже роблять. Це якраз і використання тої синергії, про яку говорив Петро Франко, і використання отих простих дуже вправ, які в результаті отого динамізму, це так звана українська йога, яка, ну, дає реально здоров'я. Діти нам в інтерв'ю казали, а мені хочеться ще бігати. П'ятий клас. Я кажу, я був такий замучений, але мені так добре, я би ще побігав на площадку, ще би побігав. Ну, будемо старатися все, від екології природи до екології тіла, екології душі, гармонійне співіснування природі. От чому нам потрібен Лолин, який цнотливий до того всього сучасного, типу там е, туристична структура і так далі. Натуральні люди, натуральна природа. І, ну, я не знаю, там легко дихається і кудись щось кидати, смітити, там не хочеться. Там хочеться, щоб така краса і залишилася.
Тиждень триватиме сім днів, протягом цього часу учасники де будуть проживати?
Так.
Чи не повинні з собою палатки вести?
Ну, можна проживати в наметовому містечку, можна проживати і в кожного комірне, як кажуть, беруть жителі села, вони поставили невеличкі суми, скажімо, за добу платити п'ятдесят гривень, і вже можна собі там і харчуватися, і відпочивати. Я не знаю, що молодь вся приїжджає в намети, тому що це екзотика, це по, поспати на березі, на гілочках з ялини дуже здорово. До того ж ми прийняли кодекс фестивалю, ви знаєте, це їздимо вже п'яте місце Західної України, робимо презентації і завжди кажемо, ми відбираємо людей. Чому? Тому що ем, це є абсолютна зона від алкоголю, це є тютю, про тютюн немає мови, це є люди, які будуть харчуватися зараз піст, е, скоромно і е, вегетаріанське, тому що е, Власне, без м'яса. Зараз досить гарно можна собі за тиждень відновити шлунок на такій хорошій воді, на системі відновлення. Якщо мене дуже цікавлять методи такі, щоб люди підняли здоров'я холістично, тобто з усіх боків. Тому отакі ми обов'язково людям, щоб це не були на кшталт шашликів і алкоголю, цього не буде в ніякому разі. Ще хочеться сказати, що сама атмосфера в Лолині така, яка надихає на навчання. Тому ми цей фестиваль дійсно назвали освітницьким. І це буде такий практичний університетський виїзд. Дуже багато академічної науки, дуже багато практиків. І от коли вони збираються, люди демократично вибирають собі спікерів. Чи вони захочуть активно відпочивати, чи вони захочуть будувати дім, а мужчини в основному на це їдуть, бо їх дуже цікавлять сучасні технології.
Це виходить, за тиждень вже можна екобудинок побудувати, так?
Ну, ви знаєте, як і колись толокою це, це будували, ми е, ставимо невеличку хатку, але щоб ми використали, випробували ногами, в тому числі всі технології, які були і старі, і нові. Тому це акцент. Е, Молодь буде подивована тим, що м, хлопці приїжджають з такими ай ті-проектами, що, чесно кажучи, в своїх юних п'ятдесят я це не можу повторити, але е, на сайті м, підключилися надзвичайні е, організатори, і це люди, які в день мають е, по п'ять тисяч е, в своєї аудиторії, і вони ці екопроекти е, продвигають дуже е, гарно по Україні і за її межами.
Інтенсивно.
Тому, е, коли ми вчора презентувалися у вас е, в бізнес-центрі, е, я відчула, що молоді буде багато, тому що їм е, відірватися все-таки від комп'ютера, але там буде чудовий зв'язок, так що вони зможуть в онлайні показувати свою роботу своїм друзям. Що би ще хотілося запросити, власне, сім'ями на відпочинок, тому що пам'ятаєте, як за тих часів у нас завжди так трактувалося, що має чоловік відпочити десь там в санаторії, а жінка з дитиною в якийсь Крим поїхати собі.
На морі, то.
І це завжди за літо сім'ю роз'єднувало. У нас специфіка нашої громадської організації «Берегиня роду» найважче в цьому світі зберегти сім'ю. І тому саме сімейний відпочинок, саме до нас приїжджають молоді сім'ї, де дитинці на заявці вісім місяців. Я кажу, може ви передумаєте, все-таки це жорсткі умови. Я кажу, нічого подібного, ми в палаці живемо, ми будемо все це виконувати. Тому е, просимо сім'ями, просимо молодь. Е, і я так думаю, що вони отримують навіть неочікуване, бо такої кількості ми не чекали людей. Такий відголос в Україні, коли суми дзвонять і кажуть, а давайте вже після цього фестивалю ви приїжджаєте до нас.
Думаю, що це буде такий собі виїзний екофестиваль, який буде вчити практичних знань. Бо ми, на жаль, маємо зараз дуже багато поверхових, всі там садили по сто кедрів у нас, хоч нам треба модрини садити.
Один виріс.
Якісь такі, знаєте, не життєві. А, власне, все, що життєво необхідно зараз, відбірково, бо ми вже за свій час трохи років маємо і практики багато. Хочеться це все передати молоді, от таким чином.
Ще що одно хочу зазначити, от на рахунок сімей. У нас в трьох поколіннях зі Львова їде така сім'я. <clears throat> Причому, коли говорять, що маленькі діти, каже, ви мені поселіть, господарка, ви мені внуків, то не мої діти, мої діти, каже, в палаці проживуть, ви мені внуків поселіть в хату, я з ними буду, а діти хай в палаці. І також вчора сім'я теж в трьох поколіннях їде до нас. Ще хочу зазначити, що до нас зголосилася, ми домовилися, то є така наша членкиня нашої організації, заслужена артистка України Марія Ортинська. Вона їй, пані Галина Хоткевич, передала всю технологію, всю методику української колискової. Вона заснувала українську колискову в Парижі, це є дочка відомого композитора Хоткевича. Значить, за два роки практики вона кожного тижня вчить співати колискових, саме українських колискових, молодих мам, ті, які завагітніли, бабусь. І у неї вже є декілька прикладів, коли відбувається навіть, коли дитина вроді по УЗІ там стоїть неправильно, вона перевертається так, як треба, і жінка народжує здорову, в чистих водах дитину без болі. Вони самі шоковані, вони всіх своїх знайомих і всіх приводять. У нас це кожен тиждень відбувається така практика. Вона якраз пані Марія буде давати, вчити, буде декілька занять, буде вчити співати колискових. І каже, це не має значення, що там бабуся, мама, дідусь теж може знати. Так, так, так.
Гудіти, якщо не вміє співати. А направду нас чекає дуже багато хороших зустрічей, таких е, дзвонить вся Україна, кажуть, ми хочемо у вас давати лекції. Тому м, програма буде виставлена на сайті уже завтра, сьогодні вночі попрацюємо, тому що це дуже важливо, коли люди мають великий вибір. А ми вже можемо похвалитися, що він саме такий буде, дуже різноплановий. Е, зголосився, зараз ще не маю підтвердження, але будемо мати першу людину в Україні, яка чи, е, вчить е, співати внутрішнім голосом і вчить, власне, співом лікуватися. Е, я, я думаю, що це навіть хто не вміє співати, до нього зголоситься на навчання. Це є такий Павло Тютюнник, він відомий співак і організатор таких навчань, думаю, що він до нас теж завітає. Тобто, уявляєте, сконцентруватися на просто зеленій темі неможливо, бо кожна тема одна одну підсилює.
Угу.
І оця синергія в нашому навчанні, я думаю, дасть вагомий внесок в кожну сім'ю. І люди поїдуть від нас щасливішими, здоровішими, дружнішими, бо акцент ставиться на тому, щоб задружити от такі сім'ї, які вже вирішили жити самодостатньо, в гармонії з природою і творити екопоселення.
Ви можете згадати минулорічний фестиваль, з усієї України приїжджали.
Того року було Рівне, був Луцьк, був Львів, Київ.
Київ.
Тобто нас було до сотні таких ентузіастів. Правда, трошки в селі нас не зрозуміли, тому що коли місцеві жителі бачать людей, котрі не п'ють, не їдять м'ясо, то вже таке відношення як до якихось сектантів. Але я направду казала, що всі люди у нас, нор... ми ж не знаємо, яка норма, тому таке було відношення. І єдине була така в поведінці огріх, що наші хлопці побилися подушками на сіні і місцевим коровам не було що їсти.
Корова, корова не мала що їсти.
Ми тепер сказали, що такого не буде, всі наші огріхи справимо. Направду, найважливіша наша зустріч – це була зустріч з місцевим населенням. Ми розказали наші плани і ми сказали, що тільки сумісно ми піднімемо, відкриємо у вас туристичний рух, зробимо цей фестиваль щорічний, а може навіть частіше будуть приїжджати, дивитися на цей будиночок, практикуватися в такому екологічному будівництві. І ви розумієте, що самотужки зараз зробити щось неможливо, тим паче, що ми собі зробили дійсно народний фестиваль, ми не брали жодного гранту, ми не брали допомоги в держави. Ми сказали, оргвнесок, який люди платять за сім днів навчання триста гривень, ви розумієте, що це досить.
Тобто і зараз за фестиваль просто триста гривень, так?
Та, це триста гривень оргвнеску для того, щоб ми змогли організувати цих людей, доїзд, ну хоча б трошечки їх, наших спікерів облаштувати, от таку мінімальну суму для того, щоб це відбулося.
Так.
Ну так, це взагалі невеличка ціна.
Тому е, такі семінари в Києві коштують, ну, ви знаєте, не в номінації гривни.
Нам у Львові, у Львові нам казали, що каже, слухайте, що ви таке смішне поставили, тут ну, до одного, каже, приїхати півтори тисячі треба заплатити.
Угу.
Каже, ви тут
Але дорогого вартує те, що нами ніхто не керує, що ці люди будуть виступати так, як вони хочуть, вони, їх будуть демократично вибирати собі, тому що парад спікерів у нас в суботу буде двадцятого числа о чотирнадцять нуль нуль.
там, перший день.
Кожен вибере собі ту людину, в кого вони хочуть вчитися.
Ну що ж, я хочу вам подякувати за участь у нашій програмі.
Вам дякую.
Нагадаю, Марія Пахолок, а також Яросвіт Іваночко, організатори екофестивалю «Лолин» у Карпатах, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. До зустрічі.